Дорогі українці, шановна громада, Україна не чийсь молодший брат. Ми – вільна нація, народ із глибоким корінням та власною гідністю. Ми маємо свою історію, свою культуру, традиції й духовну спадщину. І це наша сила. Сьогодні ми продовжуємо роботу з очищення нашого міського простору від спадщини імперсько-радянського минулого. Після демонтажу пам'ятника на центральній площі ми прибираємо ще один символ – пам'ятний знак, що також присвячений Переяславській раді 1654 року. Ця подія століттями використовувалась як інструмент російської пропаганди, щоб спотворити нашу історію і применшити прагнення українців до свободи. Сьогоднішня подія – це про правду та повернення власної історії, очищеної від штучних наративів. Ми обираємо майбутнє – чесне, вільне, українське. Слава Україні!